Тут у нас два кущика сорту Бетті. Ви бачите, такий красивий, вирівняний корнеплід, не так рясно, не так багато їх, але все ж таки гарний кущик. Теж цей самий Бетті. Таких два здорових, великих. От, ну є такі, що й не доросли. <laughs> Так. Вінницький ми вже зважили. Нагадаю, що 4,9 кг, майже 5 кг один кущ. Майже 5 кіло. Рекордсмен цьогорічний. Цей кущик найменший з усіх, такий нещасненький трошки, але все рівно є маленькі коренеплоди. Отакий піде на посадку вже для черенкування. Середнього розміру, я думаю. А оцей сорт називається Пето. Пето, ось такі корінці. Такий один із них найбільший, вирівняний, теж красивий, гарного такого кольору, кремового. Так. І оцей теж такий красунчик, як картоплина велика, такі розміри десь великої картоплини, левада у мене така була цьогоріч картопля <laughs> за розмірами. Так, що я хочу сказати вам по вирощуванню. Зовсім не складно, зовсім не складно. Мабуть, найскладніше було сьогодні викопати і не порізати клубні. Ну, по-перше, скажу, що садила я їх на гребені, нагортали гребінь. Відстань між кущами у нас 1 метр, тому що всього 10 стебел вдалося нам посадити. Ми у лютому місяці не змогли купити коренеплід і самостійно зробити черенки. Ми купили їх уже готовими. Спасибі Олі Швед за те, що вона нам 10 черенків продала уже з корінцями. Це було у квітні місяці 15 числа. Ми висадили у відкритий ґрунт уже десь 17 травня. Гребінь нагорнули, ніяких поживних речовин, ніяких перегноїв у гребінь я не вносила, просто чиста земля, супіщаний тут ґрунт.
Посадили, поставили дуги металеві і напнули агроволокном, тому що була загроза заморозків. А як відомо, він боїться ця культура боїться заморозків весняних. Тому ми укривали агроволокном, наскільки це було можливо. Літо було досить дощливе і прохолодне. Я не думала, що такий буде результат. Думала, що менші будуть коренеплоди. Все ж таки літо прохолодне. Але результат, звісно, радує. І наступного року я буду точно садити, навіть тому, що жук колорадський сюди не приходив. Дуже красива ботва, зелена, розкішна. Ми знімали відео в період росту. Ну, вже були перші заморозки в нас у вересні місяці. І через агроволокно все рівно прихватило трошечки, хоча прикривали, берегли як могли, але <laughs> мороз підібрався до наших зелених саджанців і пошкодив їх завчасно. Хотілося б ще, щоб поріс, ну, так як є. Тепер відберемо всі корінці, відсортуємо, помиємо, посушимо, складемо в ящики для зберігання. Зразу я відберу середні за розмірами корінці для того, щоб уже зробити у наступному році черенки самостійно. Вони швидко дають корінці, от, і будемо займатися вже розсадою самі, <laughs> щоб не купувати. Можливо, знову звернемось до Олі, яка нам продавала ці корінці. В неї ще є окремі сорти. Вона пропонувала, а я побоялася їх зразу брати багато. Кажу, попробую на трьох. Три сорти: Вінницький, Бетті і Пето. От, підкупимо ще, можливо, якихось сортів і будемо, звісно, вже садити більше цього батату. Будемо його їсти. Ціна, звісно, на цей продукт не така, як на картоплю. Картопля значно дешевша. Ну і скажіть, хіба хто викопав кущ вагою 4,9 кг картоплі? Я думаю, що ні. У мене такого урожаю, по крайній мірі, не було, хоча картопля цього року вродила. Урожай зібрали гарний. Ну, на цьому все. Передаю привіт своїм сестричкам, які мене точно дивляться і люблять, Валюші і Олі. І бажаю їм всього самого найкращого. Я жива і здорова і працюю. Все, пока.